Доброго дня, друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі "Ми Україна". І сьогодні я буду говорити про ті виклики, які стоять перед Україною та Європою у питанні війни проти Російської Федерації, і про те, чи готова Європа змінюватися для того, аби цим викликам відповідати. Мій гість сьогодні – це Ріго Террас, командувач силами оборони Естонії у 2011-2018 роках, депутат Європейського парламенту. Mr. Terras, thank you for your time.
Пане Террас, дякую за ваш час.
Вітаю.
We mark 700 days since Russian full-scale invasion of Ukraine, and how has the perception of this invasion?
Уже понад 700 днів з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як за цей час змінилося сприйняття цього вторгнення у Європі і як Європа змінилася сама?
First, I'm thinking that the invasion is from 2014 and the war was going on since then.
По-перше, вторгнення почалося у 2014 році, а війна та масштабні дії почалися 24 лютого 2022 року.
And the large-scale attack started on 24th of February 22.
Я сприймаю це не як конфлікт 2-3 років, а який триває вже майже десятиріччя.
But I <clears throat> think important is that it is not the conflict of 2 years or 3 years, it is a conflict of already almost 10 years.
Сьогодні всі в Європі розуміють, що Путін та російський режим у першу чергу хочуть досягти своєї політичної мети, використовуючи військову силу.
The war is going on, and the perception has changed significantly from the large-scale attack.
Ми бачимо, що навіть великі європейські демократії починають розуміти, вони мають робити більше, ніж просто спостерігати.
I think now everybody in Europe understands that Russia and Putin's regime is willing to achieve its political aims, objectives by using military conventional force.
Українці дуже сміливі. Вони показали, що вони здатні боротися з втричі більшою армією. Мені здається, що якби Путін знав, наскільки великий опір з боку України буде, цієї війни не було б.
But also we observe that assistance to Ukraine is coming slower and smaller quantities today compared to the early days of.
Сьогодні допомога Україні від ЄС надходить повільніше та у менших обсягах, ніж це було на початку вторгнення. І з чим це пов'язано, на вашу думку?
Well, I cannot
Я не можу з цим погодитися. Дійсно, рішення приймаються повільніше, але я думаю, що узгоджена та оголошена сума фінансів не набагато менша.
agree. I cannot agree with that. Yes, the decisions are slower, but I think the amount of the finances agreed and announced is not that much smaller.
Якщо ви подивитесь на обіцяні німцями 7 мільярдів євро на підтримку України, якщо зважити на слова Ріші Сунака під час візиту до Києва, проблема полягає в тому, що в перший час європейські країни надали всю продукцію, тепер ці матеріали закінчилися, і нам потрібно починати будувати виробничі лінії для військової техніки та боєприпасів, що потребує часу.
If you look at the Germans' promise of 7 billion euros to support Ukraine, if I look what Rishi Sunak said in his visit Kiev and brought with him. But the problem is that in the first phase, European countries were giving up raw material.
Це легко для Росії, де планова економіка, і треба тільки наказ Путіна. У демократичній ринковій економіці процес не настільки простий.
Now this raw material is gone, and now we need to start to build up a new
Усі війни в історії вигравалися кращою економікою, вищою економічною потужністю. І якщо ми подивимося на Європу проти Росії, то європейські держави та США разом мають в 25 разів міцнішу економіку, ніж Росія.
production lines for the military equipment and ammunition, and that takes time. It is easier for Russia, where it is planned economy where the Putin gives an order and everybody runs.
Тож тепер йдеться про бажання. Якщо воно є, то уряд буде витрачати гроші.
In the democratic market economy, the processes are not that efficient.
Тому уряд Естонії озвучив ініціативу, що кожна країна-член Європейського Союзу повинна сьогодні витрачати на підтримку України 25% ВВП.
But on my opinion, all wars in the history have been won by better economy, higher economical strength.
У багатьох країнах ця цифра значно нижча. У деяких країнах вона вища, але ці країни, як правило, є країнами з меншою економікою, як Естонія, Литва, Латвія, Польща.
And if we look at Europe versus Russia, then
Якби Німеччина, Франція витрачали 25% ВВП на підтримку України, тоді це мало б суттєве значення та можливість виграти цю війну, адже єдиний спосіб вийти з неї – це виграти її.
European states and US together, the economy is 25 times more than Russian's economy. And now it comes to the will.
How do you think, what is the current strategy of the EU regarding the war in Ukraine, and do you believe it requires any change?
У чому сьогодні полягає стратегія ЄС щодо війни в Україні? Чи потребує вона якогось коригування, на вашу думку?
Well, I think Europe is very slow in the processes, but Europe's
Я думаю, що Європа дуже повільна. Оновлена європейська оборонно-промислова стратегія стане відомою у лютому. Нам потрібно запустити нові виробничі лінії, це залежить від державних замовлень, потрібні запити, закупівлі тощо.
defense industrial strategy comes out in February. It should mark the aim to increase significantly the capabilities.
А для цього потрібен час. Я бачу, що ми на правильному шляху. Ми бачимо, яку велику різницю зробила пара хаймерсів, кілька систем «Петріот» на передовій.
We see how big difference the couple of HIMARSes or couple of Patriot systems have made on the front line.
Ми бачимо, наскільки важливі на війні дрони.
We see how important is the drone war and the capabilities there.
Тому я вважаю, що нам слід більше зосередитися на відправці в Україну сучасного обладнання, яке робить суттєву різницю на передовій.
So what I think is that we should focus more on sending to Ukraine.
Mr. Terras, how are European politicians are being influenced by events in Washington?
Як на європейських політиків впливають події у Вашингтоні через затримку допомоги для України?
I think the key question about the war in Ukraine is what is the Washington's position.
Я думаю, що позиція Вашингтона є ключовим питанням щодо війни в Україні, оскільки у Сполучених Штатах нині президентська кампанія, внутрішня політика США має величезний вплив на події на лінії фронту.
And since Washington is now, or the United States are now in the presidential campaigning, the interior politics of US has a huge influence on the happenings on the front line in Ukraine.
Проте я довіряю здоровому глузду американців. Сподіваюся, що перш за все ці пакети, які вже є в Конгресі, будуть схвалені, і наступна адміністрація дійсно серйозно ставитиметься до підтримки України.
But I trust American people's common sense and hope that the first thing is Second or First World War type war fighting, and it needs much more resources.
Україна має досвід світових воєн. Воює нині, і їй потрібно набагато більше ресурсів. Тому підтримка США є надзвичайно важливою, і поки вони до неї не прийдуть, Європа повинна робити більше.
So the US's support is significant, important, and as long as they don't do, the Europe must jump in and do more.
Ми усі сподіваємося, що американські політики ухвалять правильне рішення, але якщо ні, наскільки Європа готова підтримувати нас, якщо США з якихось причин припинять допомогу взагалі?
Of course, here in Ukraine, we all expecting that American politicians will make proper decision, but if not,
I think Europe is getting ready, and I think the more and more understanding the broader population is that this war has to be won, and therefore I trust that the Europeans can do if they start to do in real terms.
Я думаю, що Європа готується. Все більше і більше населення розуміє, що ця війна має бути виграна. ВВП Європи за один рік становить приблизно 18 трильйонів євро, а Росії – 1,8. Це в 10 разів більше, і ми дійсно можемо зробити більше, якщо захочемо.
European economy is
Це залежить від того, як ухвалюються усі рішення.
GDP of Europe for 1 year is around 18 trillion, 18 billion euros, and
Але я відчуваю, що уряд Німеччини сильно мотивований. Те саме стосується уряду Великої Британії. Я здивований, але я бачу, що італійський уряд також дуже підтримує це бачення. Звичайно, Польща і всі країни на кордоні з Україною це також підтримують, окрім хіба що Орбана.
trillion euros, and Russians is 1.8. So we are 10 times more. We can do if we want.
Тому я сподіваюся, що це спрацює.
It depends on.
Соціологія демонструє, що кількість європейців, які хотіли б перемовин українців з росіянами, хоч і повільно, проте все ж зростає.
Sociological data indicates growing number of Europeans advocating for talks on Ukrainians into negotiations.
Із чим це пов'язано і як це вплине на поведінку європейських політиків?
What is causing this trend and how does it impact?
Well, it's absolutely human to hope for the best, and it's human that you see, if you see suffering and deaths every day, then your instinct is we should do something about it, not understanding the political situation.
Це абсолютно людське сподівання на краще. Якщо людина бачить страждання та смерть щодня, тоді ваш інстинкт говорить, що ми повинні щось з цим зробити. І тому обрані політики повинні ухвалювати рішення, які перш за все логічні, і логіка така: Якщо ми не виграємо цю війну, то ми просто відтермінуємо наступний великий конфлікт.
And Elected politicians need to make sound decisions.
And how do you think, what is the right way for strong peace for Ukraine in the future?
Як ви думаєте, які рішення можуть гарантувати стійкий та тривалий мир в Україні?
Well, on the end, Ukraine as a member of European Union and NATO, we should understand, we in the West should understand that we are stronger only if Ukraine will be part of our system, and we should not allow gray zones around it.
Врешті Україна має стати членом Європейського Союзу та НАТО. Ми на Заході повинні розуміти, що станемо сильнішими, тільки якщо Україна буде частиною нашої системи. Ми більше не повинні допускати навколо неї сірих зон. Ми побачили, до чого призводить такий вакуум безпеки.
We have seen what the security vacuum brings.
Вакуум безпеки, як це було в Україні роками, приніс в Європу війну.
Security vacuum, like it was in Ukraine for years, brought us war to Europe.
Щоб уникнути цього у майбутньому, ми повинні дуже чітко розмежовувати, хто з нами, а хто проти нас.
And to avoid that, we should make clear lines, who is with us and who is against us.
В довгостроковому майбутньому Україна стане сильним членом Європейського Союзу та НАТО.
And therefore, in the long-term future, Ukraine as a member of European Union and NATO, and as a strong member, because I still
Я постійно повторюю, Україна є не проблемою, а можливістю для Європи з надійною та стратегічною економікою.
Britain's Defense Minister Grant Shapps recently stated that the era of the peace has ended and the Europe must transition to the pre-war mode.
Міністр оборони Британії Грант Шаппс нещодавно заявив, що ера миру закінчилася і Європа має перейти у передвоєнний режим. На вашу думку, наскільки серйозно це застереження сьогодні сприймають європейці та чи готові вони до життя у цьому режимі?
How do you think, how seriously do Europeans perceive this warning?
You see and hear it from different sources in the current days.
Ви бачите і чуєте це з різних джерел. Це лише доводить, що політики зрозуміли важливість підготовки до довгострокового конфлікту, щоб почати інвестувати в оборону в більшості країн.
And that only shows me that the politicians have understood the importance of
Оборонні пакети були дуже-дуже малими, і ніхто насправді не хотів підвищувати їх.
to prepare ourselves for a longer term conflict and to start to invest in the defense.
Мета у 2% ВВП, виділених на оборону, була успішно досягнута кількома державами-членами.
In most of countries, the defense expenditures have been very, very low, and nobody really wanted to increase that.
Дивлячись на це, маю сказати, що 2% – це не максимум від ВВП, які мають виділяти європейські країни на оборону.
<clears throat> The overall aim of 2% of the GDP allocated for defense has been
Це мінімум. І ця дискусія триває. Тому політики у своїх промовах говорять про загрозу.
successfully reached only by very few member states.
Для нас, європейців, на східному фланзі, це свідчить, що вони починають повільно розуміти реальну загрозу.
Now everybody looks at it, and I should say that 2% is not the maximum.
Сьогодні здоровий глузд підказує всім, що ми повинні бути готові.
2% of the GDP allocated for defense is the minimum European countries need to do.
Ми можемо бути готовими і достатньо сильними, щоб виграти війну і захистити себе.
And this discussion is ongoing.
На жаль, не можна стверджувати, що Європа повністю єдина у питаннях війни в Україні.
But unfortunately, Europe is not totally unified in the matter of concerning the war in Ukraine.
Звісно, у першу чергу я говорю про позицію прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Яке значення сьогодні має позиція Будапешту для ЄС у розв'язанні питань, пов'язаних з війною в Україні?
Of course, I'm talking about Hungary Prime Minister, first of all, Viktor Orban, is in fact Putin allies.
It is like an annoying mosquito in the air.
Це як настирливий комар у повітрі. Він постійно заважає, але змінює основний напрямок дій.
It disturbs all the time, but it does not change the main course of action.
Орбан має усвідомлювати, якщо він продовжить це робити, то удар по комару буде дуже небезпечним.
And Orban needs to be aware of that if he keeps doing that, then the slap
Я переконаний, що він союзник Путіна, і європейські лідери це розуміють.
by the hand of the mosquito will be very dangerous to him.
І вони впораються з цим у рамках чинних політичних можливостей.
I think he is a Putin ally, and I think European leaders understand that, and they will deal with it, and they are dealing with it in the framework of the given political possibilities.
Я вірю, що врешті-решт це вдасться зробити. Це дратує, але в кожній сім'ї є хтось, хто поводиться не так, як належить. Тому ми повинні мати справу з цим в рамках сімейних відносин.
European Parliament has approved a resolution called on the European Council to strip Hungarian Prime Minister Viktor Orban of voting rights in European institutions.
Європейський парламент затвердив резолюцію, у якій закликав Європейську раду позбавити Віктора Орбана права голосу в європейських інституціях. Наскільки реально цього досягнути і якими будуть наслідки, якщо досягти цього не вдасться?
How feasible is achieving?
Це означає жовту картку для Орбана, якщо говорити футбольною мовою.
Well, I see that as a yellow card to Orban, and he understands as a football lover, he understands the yellow card.
Він розуміє цей сигнал. Ти отримаєш ще одну, а потім червону і вилучення.
I think he will get another yellow card, and then the red card will be taken.
Я впевнений, він усвідомлює це і відчуває цей тиск.
Mr. Terras, how do you assess the likelihood of Russian openly resuming a military change to NATO in the future?
Як ви оцінюєте ймовірність відкритого військового протистояння Росії та НАТО у найближчому майбутньому?
As NATO is a defensive alliance, everybody in NATO plans to defend NATO borders.
НАТО – це оборонний альянс. Усі в НАТО планують захищати членів НАТО. Це мета організації – разом захищати своїх союзників.
That is the sole purpose of the organization, is to defend its allies together.
Відбувається оборонне планування. Розуміння загрози було справді набагато реалістичнішим в останньому плануванні, ніж це було коли-небудь.
And that's what is happening. The defense planning is going on. The threat, understanding of the threat has been really much realistic in the last plannings than it has ever been.
Витрати на оборону в усіх країнах НАТО зросли, є плани щодо тренувань східного флангу, навчання будуть великими із залученням близько 100 тисяч солдатів. І це дає досить чітко зрозуміти, Путін не усвідомлює зміну риторики.
The defense expenditures in all NATO countries have increased.
Не розуміє реальних фактів на місцях, він розуміє силу.
NATO has plans for the eastern flank. NATO has trained and exercised it, and there will be a big exercise, NATO exercise, or there is a big NATO exercise ongoing with about 100,000 soldiers involved.
Справа не в тому, вірю я в НАТО чи вірять в НАТО інші члени Альянсу. Йдеться про Путіна. Саме він повинен повірити в реальну потужність НАТО. І якщо він це зробить, тоді ми будемо захищені. Тому ми повинні переконатися, що Путін розуміє, що кожен крок проти НАТО буде покараний.
And to make it quite clear, Putin understands no rhetorics, and I think NATO is right now strong enough or strong today and will be stronger to defeat Russia.
Я думаю, що НАТО зараз достатньо сильний і буде ще сильнішим, щоб перемогти Росію. Росія не може взяти Авдіївку, вибачте за це порівняння.
If Russia is not able to take Avdiivka, sorry to say, then NATO is not a target for Russia.
Також НАТО не мішень для Росії. І хоробрі українські солдати щодня показують світові, що Росія не здатна справді виграти жодної війни.
Mr. Terras, thank you very much.
Пане Террас, дякую за вашу чітку та послідовну підтримку України.
Thank you for your time and for your strong support of Ukraine.
Thank you.
Дякую. Слава Україні!
Slava Ukraini.
Героям слава! Ріго Террас, командувач силами оборони Естонії у минулому, а нині депутат Європейського парламенту, був гостем цього інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал "Ми Україна". Якщо вам цікаві такі інтерв'ю, якщо вам цікаві такі розмови, інформація, новини, у нас цього багато. Дякую.